Запись. Угу.
Так, а паралельно осі циліндра, радіус основи якого дорівнює десять сантиметрів, а висота дванадцять сантиметрів, проведено переріз, що є квадратом. Знайдіть відстань від осі циліндра до площини перерізу. І так, спочатку ми знаємо, що у нас радіус дорівнює десять сантиметрів,
Угу.
а висота дорівнює дванадцять, тобто О один дорівнює дванадцять сантиметрів.
Угу.
Проведено переріз, так, паралельно осі циліндра проведено переріз.
Здесь
Тобто, виходить, якраз таки, якщо у нас паралельно,
я пропоную оцей в- малюнок не використовувати. Давайте ми накреслимо нормальний циліндр, високий, великий. Зараз ми його побудуємо. Так, так, циліндр є. Точки тепер. м, Так, зараз. М. Так, О один, О два. Потім ми підпишемо точечки. Тепер радіус. Е, Паралельно осі циліндра О один це наш.
це виходить, так, якщо паралельно, то це, виходить, буде у нас осьовий переріз.
Угу.
Тобто зразу ж можна намалювати осьовий переріз.
Угу. Так, щас.
Ні, мені здається, це буде на осьовий, це ж буде паралельно, а не через.
Паралельно, правильно, паралельно осі циліндра. Це е, перед ним. Це не осьовий переріз. Ми можемо так побудувати.
Угу.
Паралельно осі. Значить,
Ага.
так. Може, є бажаючі побудувати, щоб не я будувала?
Я так розумію, що взагалі е, тільки я маю змогу малювати.
<laughs> Хорошо, Аня, тоді продовжуй, будь ласка.
Вроде.
Ну, я взяла зверну, можна ж і так провести.
Ага. Ну так.
Угу. Висота дванадцять. Так, треба ще підписати. Висота дванадцять. І проводимо радіус. Радіус дорівнює десять. Угу.
Так, а, ну, виходить, що після цього у нас сказано, що переріз є квадратом. А ми можемо сказати, що у нас в перерізі висота те- також дорівнює дванадцять.
Угу. Так, зараз.
Тобто верхня частина перерізу теж буде дорівнювати дванадцять.
Угу. Зараз я з'єднаю це радіус, а це наша сторона перерізу. Переріз, так, тоді підпишемо ще в нас дванадцять. Цвірна, вона, це перпендикуляр. Так, і е, хорда дванадцять, так, оскільки це квадрат. Ці сторони рівні. Так. Знайдіть відстань від, від осі циліндра до площини перерізу.
Так, якщо нам е, потрібно знайти відстань, то це значить, що ми повинні провести перпендикуляр.
Угу.
Ну, можна його знизу, в принципі, провести, можна зверху, там будь-як.
Тут не видно його. Так. Да, бачите, і тут О один. Відстань від точки до, бачите, тут не, не дуже вдалий малюнок. Показати, що тут перпендикуляр ще треба. Давайте ми його отут перпендикуляр. Раз, точечка. Виділимо його. Оцей перпендикуляр треба знайти. Відстань.
Мгм. Далі, ну, у мене є предложення м, помітити нам буквами, ну, щоб було легше орієнтуватися. А,
Два.
так, ну нам ще не, не вистачає зараз. Мгм. Ну, я попробую, я не впевнена. Ось тут нам не, вих- не вистачає літери.
О, Кіра, зараз ми зробимо А, ну нехай буде А,
Ой, а тут Б, нехай буде зараз.
Б, угу, С, Д. Так, все, всі, всі літери в нас є.
Угу.
Зараз одну секундочку. Відстань
Там все видно, як, <laughs> як мені здається.
Да, я хочу просто, знаєте, про що я подумала? Про відстань від точки. Ми знаємо відстань від точки до прямої, а нам, в нас якраз ну, від О один, О два, зараз відстань від осі циліндра до площини перерізу. Тобто відстань від прямої до площини.
Так.
Ну да, це і буде наші, ну, в принципі, можна це не пояснювати, ми зрозуміли, да, що достатньо знайти відстань на, на прямій О один, О два, точку О один взяли, і оскільки е, А Б належить площині, так, оцей відрізок О один Н один і буде нашою відстанню. Або О один Н, О два Н два. Да.
Угу.
Щас.
Далі ми можемо записати, що А О один і Б О один – це радіуси.
Угу. З'єднаємо А О один і так, з'єднати Б О один.
Б О один.
Да, позначку, бачите, О один треба написати вище, щоб вона не заважала нашому малюнку. О один. Так, да.
А після цього ми можемо сказати, що ми розглядаємо трикутник А О один Б, а
Так, так, так. Перше записуємо. Трикутник А О один Б, тире він рівнобедрений, так?
рівнобедрений. Ну так, тому що ми до цього сказали, що А О один і Б О один – це у нас радіуси.
Так. А О один дорівнює Б О один дорівнює радіусу. Так, радіусу кола, яке лежить в основі. Так, да.
А після цього ми говоримо, що О один Н один а, це у нас висота, ну, перпендикуляр висота. А, і з цього ми можемо зробити висновок, що за властивостями рівнобедреного трикутника а, це буде у нас ще і о, медіана, і тому ми зараз можемо розглянути такий трикутник, як Н один О один Б.
Угу. Б, друге.
Я просто до чого хочу звести, що у нас Н один Б, він дорівнює у нас шість.
Дорівнює шість, тому що О один Н один це ще медіана, а А Б дорівнює дванадцять, тобто Н один Б дорівнює шість.
Висота дванадцять – це висота, це не А Б. Е, щас, а, зараз, одну секундочку, А Б, да, е, у нас е, переріз є квадратом.
А Б це дванадцять.
Ось наш переріз, вибачте, я його замалюю не пунктиром. От. Е, чотирикутник А, Б, С, Д квадрат. Оскільки сказано висота дванадцять сантиметрів, ми позначили це, що висота дванадцять, їй дорівнює твірна, довжина твірної Б С, значить, треба це записати, що H дорівнює О один, О два, твір, довжина твірної е, дорівнює висоті, а оскільки в нас переріз є квадратом, значить Б С буде дорівнювати А Б. Так? Це був другий пункт. І третій, що трикутник Ен один О один Б прямокутний, покажемо, що, запишемо, що кут N, отут де червоним я ставлю багатокрапку, ви напишіть, що кут N дев'яносто градусів. Або е, можна цього не писати, тому що ми написали, що О один Н один перпендикулярно до А Б є висотою, медіаною і бісектрисою в рівнобедреному трикутнику. Все правильно Кіра каже. І тепер Ен один Б за теоремою, ні, не за, не за теоремою Піфагора, дорівнює половині.
А, є, а, дорівнює шість.
Угу, дорівнює шість одиниць. Так, все. І,
А, і після цього виходить, що у нас е, є прямокутний трикутник, з якого нам потрібно знайти один з катетів.
да, тоді цей прямокутний трикутник робимо виноску таку, от, щоб бачити саме цей трикутник. Ен один О один Б. Підпишемо сторони О один Б десять,
А, десять, Н один Б дорівнює шість.
шість. І знаходимо,
І після цього записуємо, що Н один О один дорівнює корень
і рахуємо Ен один Б дорівнює кореню сто мінус
тридцять шість, виходить.
і дорівнює да, кореню з шістдесяти чотирьох,
І дорівнює вісім.
це вісім одиниць якихось.
Ну, там сантиметр у нас.
Да. Ну, в даному випадку сантиметр. Це чудова задача, цікава задача і нескладна.